Вітаю, друзі! Вітаю всіх тих, хто любить Україну і фінські ножі. Сьогодні не буде тестів, ми не будемо рубати цвяхи, ми не будемо різати канати, стругати папір і так далі. Просто невеликий досвід експлуатації приблизно трохи більше року. Фінський ніж Ahti Metsä. Кажуть, оце А в кінці Metsä, воно фінська вимова, вона між нашою А і Я. Значить, що це значить? Metsä — це ліс фінською. А Ахті зараз це досить розповсюджене чоловіче ім'я у Фінляндії, але за фінською міфологією Ахті це був володар води, різних водойм, річок, моря. Зазвичай він зображався як такий старезний дідуган з бородою, там, білою або зеленою, трав'яною, там якісь водорості. І є у них така легенда, можливо, саме тому, я не знаю, і фірма Ахті. Значить, був якийсь там, здається, пастух, що він там робив, і він втопив свого ножа. І тут вийшов з води цей дідуган Ахті, каже: "Ну, ти загубив ножа, ну а як це так, фін без ножа? Ну, загубив ножа, загубив життя, от тобі золотий ніж". Він каже: "Ні, це не мій ніж". "Ну, на тобі срібний ніж". "Та і це не мій". "Ну, оце вже точно твій. А за те, що ти, каже, такий дуже чесний, забирай і золотий теж знадобиться". Побачив інший, такий самий колега-пастух, викинув свого ножа і каже: "Принеси мені золотого". Ну, Ахті забрав той ніж і пішов в воду, і залишився ні з чим. Отже, було у мене бажання мати чисто фінський ніж. Саме звідти, чистокровний. Звичайно, є українські майстри, які роблять ножі навіть краще. Ручна робота, там доведена до ідеалу. Але ну, я хотів фінські. І хоча кажуть, що ці ножі, вони теж це не конвейер, це переважно ручна робота, але це валова ручна робота. Тобто тут, можливо, навіть просто вони дотримуються певних своїх фінських традицій, коли ніж не є виробом мистецтва. Тобто це просто робочий інструмент. Це відносно недорога деревина на руків'ї, тобто звичайна карельська береза. Ну, здається, вони її ще там якоюсь морилкою обробляють, щоб вона була темненька.
Це вуглецева сталь. Я хотів саме вуглецеву. В моїй колекції є кілька ножів з такою сталлю. Ну, захотів саме таку. Значить, перші мої враження, як я його взяв в руки, у мене мій самий перший фінський ніж, це був Мартіні Lynx 121. Ну, це фактично такий більш сувенірний ніж для туристів, які там відвідали Фінляндію, хоча я сам в Фінляндії жодного разу не був. Мені дуже подобається ще засновник, здається, Яні Мартіні довів це до ідеалу, цей грибок зверху тут на руків'ї. Він дуже зручно лягає в руку, так його комфортно. Хочеться просто тримати ніж в руках і не відпускати. Тут грибка нема. А спочатку я думав, ну, як самі ж фіни кажуть, да, ми тобі продаємо ніж, дерев'яшка, далі що хочеш там собі підстругаєш під свою руку, під свої якісь побажання. Але в процесі користування, знаєте, досить зручно. Тобто оцей виступ, іноді я просто під мізинець його ховаю, коли десь там щось треба, якісь колючі удари. Але частіше я просто щось там стругаю, щось ріжу. Переважно він у мене працює по продуктах. Я ж кажу, я не є прихильником того, щоб там якісь силові навантаження на лезо, там метал рубати і так далі. Ну, для цього є інші інструменти. Навіщо псувати те, що потрібно, щоб ніж має бути гострим. Якщо це вже його використовувати як зубило, то це вже буде і не зубило, і не ніж. Значить, по ножу він не ідеальний. Тут немає ідеальної підгонки, тут оковка трошки вужча за руків'я, ну можна це, звичайно, шліфанути трошки. Тут я сам уже трошки шліфував руків'я по всій поверхні міленькою наждачною шкуркою. Я трошки зашліфував розклеп, бо чіплялося трошки за шкіру. І в мене була можливість, коли я був вдома у відпустці, я проварив у суміші воску і олії, льняна олія. Варив дуже довго, поки не припинять виходити повітря. Зараз руків'я, ну, хто в курсі справи, звичайно, зрозуміє, руків'я на дотик, воно вже не дерев'яне, воно здається таке, як гарний, добрий, теплий пластик. По клинку. Значить, теж він був не в ідеалі. Сам обух Таке враження, що його не вирізали, а скоріше всього пресом там з якихось заготовок вирубували, бо площина обуха не перпендикулярна до боковини. І тут є такі от певні сліди рубки. Можливо, пізніше зашліфую, зроблю прямий кут. В рекламних їхніх публікаціях завжди було тут боковина, голомінь, да, який називають, вона була над спуском чорного кольору. Там це описувалось, що це залишки ковки, вороніння там і так далі, що це захищає від бруду, від іржі, від вологи і так далі. Але, скоріш за все, це було або, можливо, залишки якоїсь там закалки в маслі, або це була якась фарба. Бо буквально при перших моїх спробах порізати якісь там, здається, першими фрукти взагалі нарізав, це покриття почало злазити і залишатися на продуктах. Ну, я його потім акуратно, ну, вона і сама майже повністю злізла, але я шліфанув. Знову ж таки, наждачка, паста ГОІ до ДОІ українською мовою, да, бо дехто плутає. Державний оптичний інститут, ДОІ. Я його був вивів майже в дзеркало, але вже за десь приблизно півроку експлуатації після тієї процедури ніж трошки потемнів. Тут була не ідеальна заточка. Тобто він різав, сама ріжуча кромка була нормальна, але спуски, я не знаю, чим вони точили, але воно було якесь таке у смужку, ну, таке щось, знаєте, вже не пилка, але ще не ніж. Я його теж, ну, вже спуски, звісно, правились не один раз. Я це все намагався прибрати, ну, рівненькі зараз спуски. А збоку вони нормальні, рівненькі. Але якщо подивитися з боку обуха, то видно, що спуски у нас нерівномірні, тобто один ширший, інший вужчий. Знову ж таки, так, там у майстрів, які роблять це все зараз, ручна робота, там більш ідеально це все зведено. Навіть більше того, у мене є один з моїх улюблених ножів, це Мора Компаньйон в нержавійки. Там спуски шикарні. Це при тому, що Мора — це, звісно, дешевший ніж, набагато дешевший за цього. І це суто такий валовий продукт, там, не знаю, мені здається, що Мору взагалі роблять на конвеєрі, там майже без участі людини. Ну, дехто запевняє, що це зроблено навмисно. Тобто при нерівномірних спусках трошки покращується різ. Не знаю. Бачив ножі, де взагалі лезо з однієї сторони, скандинавський спуск десь від середини, з іншої сторони взагалі від обуха йде.
Теж непогано, мені здається. Тобто під праву руку, якщо лівий спуск зробити від обуха, то десь якусь тонку роботу, там сало різати замерше, тверденьке, так, або якусь дерев'яшку там застругати, там, настругати собі для розпалення вогня. Буде нормально. Далі. З ножем все. Піхви. Класичні фінські піхви, один шов. Не так, як іноді навіть є, знову ж таки, в класиці, так, як фірма, наприклад, Хакман робить шов ззаду, тут збоку. Тобто один шматок шкіри, пластиковий вкладиш всередині для захисту, щоб не порізати самі піхви ножем. І вільний підвіс. Ношу я цей ніж на лівому боці, десь так, ну там на 10-11 годину. Деякі ножі я ношу з правого боку. От, наприклад, ту саму Мору Компаньон, якщо я там раніше ходив в якісь турпоходи, в ліс, я його носив справа. Чому там жорсткі піхви, там можна однією рукою витягнути. Тут, особливо коли він був ще зовсім новий, ну, просто нема за що зачіплятися пальцем, досить глибоко заходить руків'я, тобто тут потрібно двома руками. І тут є така особливість, коли ніж сидить в піхвах, він сидить досить міцно. Ну, зараз нормально, а я пам'ятаю, коли він був ще новенький, просто так він не вилазив. Треба було трошки провернути руків'я, тут у нас бочечка, і тоді вже легше виходить. Ну, звик. При вільному підвісі досить зручно сідати, лягати, там сісти в машину. Тобто ніж майже ніколи не заважає. Зранку штани вдягнув, ніж на поясі, цілий день він у мене з собою. По піхвах є теж деякі у мене особисто зауваження. Кава. Значить, ну як зауваження? Це класика. Це фінська класика, не подобається, не бери, так? Значить, але тут немає отвору для вентиляції. Ну, це, мені здається, вже більш сучасні такі вимоги. За класикою могли їх і не робити тоді. Зазвичай це або робиться тут, де шов знизу, або можна просто десь проколупати тут отвір ззаду. І оцей вільний підвіс, при всьому тому, що він мені дуже подобається, але є один момент, в якому він мені не подобається. Це Те, що отут просто одна заклепка. Тобто оцей от шматочок шкіри, він крутиться. І от буває, там десь в машину сів, воно завернулося і потім там десь перекручується. Тобто, якби тут було трошки довше язичок, дві заклепки, або просто прошити, щоб воно мертво сиділо, щоб лише на кільці воно колихалося, ну, було б трошки зручніше. Але знову ж таки, я кажу, ножем дуже задоволений. Як кажуть, на свої гроші він відробляє на 100%. Піхви з таким лаконічним дизайном, невеликі тут прикраси, просто по гарячому там якийсь візерунок, там фінський орел, ще щось там, здається, написано Каухава, місце, ну, Фінляндія, Каухава, там, здається, щось таке погано видно. Ну, Каухава — це взагалі ножова столиця Фінляндії. З ножем в комплекті поклали були таку невеличку пам'ятку. Тут, значить, ну, написано Ахті, Каухава, Фінляндія. Тут переважно фінською мовою. А ні, є англійська, є російська. Ну, невеликі такі нагадування, як доглядати за ножем, що не завжди треба його гострити, достатньо іноді поправити. Ну, дійсно так, сталь дуже цікава, як тут пишуть, 0,8% вуглецю і закалка приблизно 59 плюс-мінус одна одиниця по шкалі Роквелла. Матеріалом клинка я дуже задоволений, точиться шикарно, правиться на керамічному мусаті теж непогано, тобто заточувати часто його не треба. Ну, знову ж таки, якщо не рубати цвяхи, якщо там не пиляти танки, збивати літаки і так далі. От, в принципі, рекомендую до придбання, до використання. Знаєте, як <laughs> і я тут жартую, і деякі мої побратими, що у фінського ножа є трошки українських звичок. Чому? Після там якоїсь роботи, там картоплю почистити, треба порізати сало, щоб змастити клинок, щоб він не так ржавів. Дякую. Користуйтесь ножами, ножів багато не буває. Хай завжди ножі будуть у вас гострими. Слава Україні! Пока!